Об'єднане відділення «Віра в життя» Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради – місце, де турботою лікують людей, допомагають переживати непростий період реабілітації та разом радіють перемогам. Здебільшого сюди звертаються за допомогою після перенесення важких недуг. Фахівці кажуть, найважливішим чинником в реабілітації є саме бажання.
Переважна кількість отримувачів послуг у нас люди, які перенесли інсульт. І хочу зазначити, що серед них є досить молоді люди. Ми бачимо позитивний результат після того, як до нас люди зверталися. Тобто ми спрацюємо разом. Якщо людина пасивна, як би ми з нею не працювали, не доб'є-, ми не доб'ємося від неї нічого.
Окрім фізичних навантажень, відвідувачі центру можуть звернутися до масажистів або ж спробувати бальнеотерапію.
Це ванни. Це ванни, у нас є вони соляні, соляні хвойні, хвойні, плюс перлина ванна. Парафіно-озокеритова аплікація використовується для того, щоб пом'якшити суглоби, сухожилля і м'язи, які є в контрактурі, в скованості, там, де є контрактури, там, де є зажаті пальці, скованість і все інше. Ми накладаємо на проблемні місця, розм'якшуємо, потім йде масаж, розробка.
Всіляко підтримує починання Центру надання соціальних послуг і Городоцька міська рада. Так, двічі на рік тут роблять акційні тижні, коли усіма послугами можуть скористатися люди з інвалідністю та похилого віку абсолютно безкоштовно.
У нас більше ніж шістдесят людей на день. <laughs> Якщо у нас є чотири масажисти, це сорок людей, які отримують масаж безпосередньо. Ну, як правило, всі хочуть масаж.
Для працівників центру робота – це не просто виконання своїх обов'язків, це в першу чергу турбота про людей, саморозвиток і спільні перемоги.
Коли на разу їм важко, вони по сходах не можуть пройти. А в нас вони за що динамічних сходів, ми їм підносимо, підносимо, підносимо рівень, і вони вже, оця радість в очах, що вони самі виходять і сходять. От, от такі моменти радують.
Слідкують тут і за новими тенденціями в розвитку галузі реабілітації. Відтак мають чимало напрацювань задля покращення якості послуг для своїх відвідувачів. Адже в об'єднаному відділенні «Віра в життя» Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради знають, усе можливо подолати разом.